Ми з вами PanMaxVal, і сьогодні ми будемо ось такий набір з Варденом відкривати. Номер його 21274, і він дуже прикольненький. Мені подобається. Така пухенька коробочка. Так. І будемо розпаковувати. Маленька інструкція. Їх дві! Дві! Але вони нам не потрібні, тому що у нас є інструкція в планшеті. Ми можемо отак от гортати. Будемо зараз розпаковувати перший пакет. Маленький пакет відкриваємо. Думаю, в третьому пакеті буде Варден. Ну, не знаю, таких великих фігурок із багатьох деталей на сам кінець кладуть. І будемо складати мою фігурку. У неї є зачарований арбалет. Як ви думаєте, на які зачари він зачарований? Він не здається, що це одяг якогось ельфа. Будемо робити золоту морквинку. Дуже потрібно. Але треба золоті зачаровані яблука класти в інвентар, якщо ти підеш вбивати Вардена.
Ти чого тут морквинка?
У неї такі невидимі ефекти, вона багато регенить голоду та й життя швидше. Але всі беруть золоті зачаровані яблука, якщо хочуть бити з Варденом. Та й треба ближній бій мати. Арбалет хоч і сильний сам по собі, але тільки на декілька хп.
Ясно, значить, цього нема шансів.
Нема. Тож навіть без алмазної броні. Так, робимо зілля по ходу регенерації. Ну, в нього одне зілля, у нього теж нуль шансів. Не, на що він надіється? На що він надіється? Привіт. О. Так, беремо платформу. Це вже буде Вардена біом.
По-моєму, це вона. Ну, шансів більше від цього в неї не стало.
Да. Варден не церемониться. Це такі от. Це ті, що дають звук. Це ті штуки. А, є деталька. Я там помітив. До речі, ця чорна платформа. Це обсидіан буде. Там лава буде і водичка. Тут лава буде стікати. І обсидіан утвориться. Ну, і це буде та сама штука, яка всю заразу розповсюджує. І нащо він?
Ну, він ще один буде такий блок, але наші вони? От наші вони. Так, і у нас виходить ось такий от обсидіан. Так, ми відкриваємо другий контакт. <gasps> Все попадало. Я не панікую. Так, Ред, я тобі даю квіточки поїсти. Ладно.
Там не відвалилось нічого?
Ні. Черта. Так, ставимо сюди. А, ні, неправильно фіолетова деталька. Плюс цього набору тут дуже багато сірих деталей. Менше звичайних кубиків, але детальки є багато сірих.
Я теж хочу дивитись мультик. Це не мультик.
Ну і.
Це щось незрозуміло. Давай переключимо. Переключи.
Ні. Воно мені потрібно.
Ну, це не цікаво.
Ще квітку. Так, лаву ми зробили. І ось як буде розлита лава.
Ну все, я забираю планшет. Lego — це погана гра. Став дуже жорстокий через неї.
Ось так. Треба бути чемним хлопчиком. Інакше карма прийде за тобою. Так, ми тут механізм робимо. Так. Зараз буде багато нервів. Напевно. О, вже нерви пішли. О. Оце вставляємо. Ось така от конструкція зараз виходить. Ось це вставляємо. І ось це.
Я люблю механізми.
О, закріпили. Все нормально, все нормально.
Ось тут, бачите? Це ніби гравій, який, якщо ось тут забрати, він падає. Ну, знаєте, коли ви ламаєте блоки, часто гравій буває в печерах, ви ламаєте один блок каміння або якоїсь руди, і все це обвалюється. Третій пакет, в якому буде Warden. Там багато деталек.
То ти би Вардена вже мав закритими очами збирати.
Та китайський набір був.
А, все.
Китайський Warden.
Ну, не пам'ятаю того чувачка.
Ну, принеси його, він там стоїть десь.
Він там обклеєний пластиліном, я колись хотів його того.
Ти його удосконалював?
Я хотів, щоб у нього не відвалились ноги. Я не можу ним нормально функціонувати, у нього ноги не рухаються.
Нема там ніякого пластиліну. Красавчик. Китайський Варден. <laughs>
Ясно.
Там не видно зараз.
Ага. Воно від'єднується як що?
Але дивись, і кольора так підходять. Ну,
Подивися.
угу.
Його ногами неможливо рухати, та й руки теж.
Це є lego справжні. А ну покажи китайські. Слухай, кольора такі чітко такі самі. Дивись. Ні, ну тут ще пилюкою А ні, lego все ж таки насичене.
Lego, краще.
Та він вицвів уже. Він там вже кілька років стоїть.
Ні, він пилюкою.
Так, вставляємо ось так от.
Ти знаєш, що він казав мені, я хочу цей lego набір, бо там качечка.
То не качка, то курочка.
Ми купляли lego Minecraft заради курочки в стіні.
Вітаю. Так, у мене не було ніколи курочки. Ед, на тобі курочку.
А, ні, він ще сказав, в мене ще немає такого елементу. Подивися. Оце.
Якась квіточка.
Квіточка.
Ну да, квіточка. Ось такі он придонні деталі на ньому. Річпринт. Акуратний, що в Китаї є, що тут. Прикольно. І ноги готові. Так. І закріпляємо тіло Франкенштейна на ці ноги. Виходить ось таке от. Ми по частинках так його робимо.
І що, ці не відвалюються?
Мочина. Да? Це як буду ось так. Ех.
Скільки можна? Йдем дивитись фільм. Скільки можна вже, давай закругляйся. Хочу фільм дивитись. Або мультик.
Ще одне слово, я тебе викину.
Мультик, мультик, мультик.
Так, робимо другу руку. Другу ручку.
Так, і ці дві руки ми вставляємо куди? От сюди. От. Зараз будемо робити голову. Ось така от. Детальки. Ось такий набір вийшов. Подивіться, як Варден відрізняється. Це от lego, це от китайський. Знаєте, чим він відрізняється? Кольором. Оце більш голубий, більш темно-голубий. А цей такий інший. Ну, вони інших кольорів. Так, наборчик. Прикольний набір вийшов, мені сподобався. Варден прикольний. Деталей багато. З вами був PanMaxVal. Всім па-па-па-па.